Загальна кількість вже двадцять один заклад. Більшість із них, звичайно, в Києві, оскільки нам, знаходячись в Києві, набагато простіше в Києві так чи інакше знайти собі таких партнерів у вигляді закладів. Але при цьому ось тільки вчора до нас приєднався ще Івано-Франківськ. Також і ця акція є в Червонограді, це Львівська область, є у Львові, є в Житомирі. Вчора ми вже вели перемовини з Чернівцями, тобто, скажімо так, з дня на день вони отримають від нас абсолютно всі матеріали, необхідні для цього. А так, шукаємо ще партнерів у великих містах, які є такими пересадочними пунктами на зразок Харкова, Дніпропетровська.
Бывает ситуация, что воины приходят, и они не знают, что они участвуют в этой акции. Просто организация, которая этим занимается, они не сильно, ну, смогли донести, потому что у меня сталкиваемся мы с тем, что воины приходят, и они начинают покупать еду э, через кассу. Мы сами говорим, что если есть у нас в этот момент фишки свободные или там э, или есть у нас э, комплексные обеды, то в этот момент э, мы просто им предлагаем взять э, через э, вот эту вот акцию.
Ну, конечно, всегда приятно, что люди помнят про нас, что люди помогают нам. Всегда приятно, да, что не забывают о нас.
Надаю якусь допомогу, коли можу, але я не, ніколи не надаю допомогу, якщо я не, не маю довіри. Розумієте, тому треба, щоб ця акція, яка якимось чином виглядала так, щоб от я знав, що я, наприклад, заплатив чотирнадцять гривень, для мене це не проблема. Але я точно знаю, що вона піде туди, куди потрібно.
Зараз армія – це ті люди, які роблять для нас найбільше, віддають найдорожче. І я думаю, що суспільство повинно їм віддячувати хоча б такими дрібничками, якщо немає можливості допомагати більше.